Привіт. Суд в Москві засудив Ігоря Гіркіна-Стрєлкова до чотирьох років колонії.
Два, два, значит, захода делаем, чтобы вам не толкать.
Його називали російським революціонером, а його спецоперация провалилась полностью стало мемом. Але не романтизуйте цього мудака. Це в першу чергу воєнний злочинець, терорист і вбивця, який брав участь у гібридній війні на сході нашої країни. Тому я бажаю йому, особисто я, пік точоних, вилкою в око і щодня роняти мило у місцевій душовій. Але чому ж його так злякався Путін? Ну, бо це проект російської Еф Ес Бе, і він став загрозою для діда. Його електоральна, якщо можна так сказати, підтримка щотижня ставала все більшою, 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 бо він давав альтернативну думку, де всі в російському Міноборони дебіли, де Шойгу бездарний мудило, а Путін слабкий лідер. І тримався так довго цей Гіркін на плаву виключно через патронат Еф Ес Бе. Помітьте, його ж не вбили, як Пригожина. Бо, на відміну від Пригожина, від якого відхрестились абсолютно всі, навіть вірні йому терористи-вагнерівці, Еф Ес Бе від Гіркіна не відхрестилось. Тому він просто сів. Ще й на чотири роки всього-навсього. Ну, мабуть, щоб похлібати недовго баланду в очікуванні смерті проєкту під назвою «Путін». До слова, Навального Путін не вбив через схожі причини. Протекція. Тільки не силовиків. Точніше, не стільки силовиків, а я, між іншим, вірю, що все ж таки силовики там присутні в цьому проєкті Навальний. Просто ось цей от революціонер у в'язниці не замазаний вбивствами і тероризмом не замазаний. Він біла фігура в очах Заходу і навіть в очах великої кількості росіян. І його смерть, вона як атомна бомба для путінського режиму. Тому Навальний, отой, який крим не бутерброд, зараз фактично гниє то в колонії, то в ШИЗО, то в колонії, то в ШИЗО. А Гіркін через чотири роки вільний нелюд. Вільний нелюд, на якого наші, я сподіваюся, у цьому відкриють справедливе полювання, щоб або притягнути цього покидька до відповідальності, або просто ліквідувати. Кого Путіну варто боятися ще? От як ви думаєте, пишіть у коментарях. У них же ж скоро вибори, я вам зараз розкажу, кого треба боятись. Ну, а там, коротше, у них не вибори, це, мабуть, мазня скоріше під назвою «Вибори Путіна». Але навіть не дивлячись на те, що всіх нетехнічних кандидатів російський цирк-цик до виборів не допустив, туди проліз некто Борис Надеждін, чорний лебідь очільника Кремля. І отут <laughs> свиню Путіну якраз таки підкладає його прихований антирейтинг. Бо якщо російський смерть не захоче голосувати за Путіна, то він просто, ну, не прийде і все на дільницю. А якщо буде альтернатива, причому альтернатива не з путінської орбіти, а така типу незалежна, російська матрьошка прийде проголосувати проти Путіна і обере умовного Борю Надєждіна.
Якби цього от мужичка так не боялись у Кремлі, його б не почали так активно дискредитувати кремлівські боти з закликами до росіян не йти і не ставити підписи в його підтримку, мовляв, а, все одно нічого не змінить, що йти. Ось подивіться на ці черги. Це оті, хто не поставить галочку біля прізвища Путін, бо вони пішли голосувати, точніше ставити свої підписи в підтримку Надєждіна. Відповідно, ці люди проголосують проти Путіна. Можна вдатись, направду, ще й в конспірологію і сказати, що навіть підсвідомо ось це прізвище Надєждін для росіян буде чимось свіжим, чимось новим, якоюсь надією, не пов'язаним з війною, не пов'язаним з шаленим курсом долара, дефіцитом яєць, напливом мігрантів, прорваними трубами, поганими дорогами і замерзлими містами стотисячниками в двадцятиградусні морози. Але це все б спрацювало, якби вибори в цій країні чотириста чотири були вільними. А так це просто перевибори Путіна і не більше. Ілюзій немає. Надій теж. Тільки сподівання, що оця пухлина під назвою Росія розвалиться зсередини. Через бунти, через путчі, через держперевороти. Мені абсолютно по цимбалах. Проте от найулюбленіший мій особистий варіант – це через розпад Росії на дрібні республіки. Для мене це було б найкращим подарунком після перемоги. Після нашої перемоги. Слава силам оборони України. Всім. Безмежно. На цьому у мене все. Па-па.